Вітаю, guys. Е, Пощупав за вим'я бетку сезона два. Прямо зараз проходить закрита бета наступного сезону в Arena Breakout Infinite. Є дуже-дуже багато інформації. Вся ця інформація зібрана в цьому відосі. Я сьогодні відстрімив цю закриту бетку на твічі. Обов'язково залітайте на мій твіч, там дуже цікаво, там дуже класне ком'юніті. Будь ласочка, підтримайте, перейдіть, зафоловтесь, напишіть в чатик привіт, познайомимось. Важлива інформація. Прямо зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на сім з половиною тисяч бонс облігацій, за які ви можете купити собі будь-що. Тому залітайте в телеграм, посилання в описі і перед собою ку ар-чик, залітайте, там дуже цікаво. Сезон два, закрита бета. Що вони тут зробили, переробили? Ну, по-перше, те, що кидається в очі, в першу чергу, це те, що вони прибрали звідси вибір швидкий імпостора і мейн персонажа, оператора. Flow місії не змінився взагалі. Мапи. Тут додали опис, да, на мапах. Що це таке? Де, що? Ну, це для, для новачків. Далі, що у нас далі? Level up to claim rewards. Що? Нічого немає. Ну, це нова штука. Тут, типа, це виглядає як Battle Pass, насправді, але це просто за левела дають нагороди всім. Коротше, вс- все, все зможете залутати. Ось. Я все залутав. Переходимо до важливого. Е, трофейна кімната. Кімната трофеїв, коротше. Клікаю сюди. Да? Давайте подивимося, що сюди можна навісити. Dog tag. А, тут можна. А, можна dog tag и, коротше, жетони ворогів вбитих, які ви збираєте, можна повісити в рамочку собі. Добре. Е, це що у нас? Це тут, я так розумію, лут вивіш. Да, да, тут лут навішується. Все, що ви знайшли, ви можете повісити собі, поставити і любуватися цим всім. Типа, ну, це просто кімната, де ви можете собі навісити всяку парашу. Тут ви можете зброю повісити, яка вам подобається, там сигнатурну свою зброю і так далі. Тут ви можете навісити gear, я так розумію, да? Окей, далі, leaderboard. Що, що таке leaderboard? Це leaderboard буде тепер відображатись, хто найсильніший, найбільше зробив кілів там, да? Я так розумію, що так це буде працювати. Тут ти можеш з друзями позмагатися, хто з вас крутіше. О, це нормальна тема. Тепер можна дивитися, хто топ один по кількості, по кількості вбитих операторів. Е, хто е, топ один по кількості винесеного луту. І сезонний ранг, це, я думаю, загальний ранг, який всього формується, да? Ну, це, ко- це прикольна штука, що вони це додали. Тепер maybe є якийсь сенс в грінді в цій грі, хоча б. Тепер давайте перейдемо до Гансміта. Гансміт. Які нові аерочки вони додали? Ну, видно відразу, що вони текстури прев'ю зброї трішки змінили. Вони тепер виглядають якось більш зачухано, більш реалістично, скажімо так. Ауг додали. Штурмових гвинтівок Ауг S G п'ятсот п'ятдесят. Це та зброя, яка є в Дельта Форсі. Я грав з нею в Дельті. Тут не знаю, джі три додали, очевидно.
Пі сі сі дев'ять. Пі сі сі дев'ять. Це що таке взагалі? Це дев'ять дев'ятнадцять калібр. Сіменки, максимальний четвертий патрон можна завантажити. А арка на дев'ять дев'ятнадцять патроні. Зрозумів. Це сім шістдесят два, це п'ять п'ятдесят шість. Ну, в принципі, зрозуміло, да? Е, ПКшки додали нові. Т сімдесят дев'ять, ось нова ПКшка. Ну, це лайно кончене, я зразу бачу візуально, що ця, цей ган нічого вбивати не буде. Це щоб боти ходили з новою зброєю. Мабуть, так це зроблено. Марксманки. ем ка чотирнадцять. З'явилась у нас ем ка чотирнадцять. Окей. І ем ел Rifle. Це якась пиздець з дикого заходу чи що? Ковбойська хуйня. Ну, я думаю, вона теж не буде популярна. Е, що з нового? Я хочу пройтися ще по налаштуванням трішки. Тепер можна поставити просто Basic отут, е, Vegetation Quality, і вимкнути траву. Виглядає це все не дуже гарно, але проти щурів це хоча б щось. Хоча б щось. Вони тепер на пузі не зможуть в траві лежать. А, до речі, можна ще увімкнути тепер нативно в грі цятку на екрані. Це типу як крос хейр ви можете поставити. Офіційний, легальний. Типу, щоб від бедра краще стріляти. Так, заходимо в контакти. Ді-, Дік Вінсон тепер оновлюється. Get Limited Time Items. Дік Вінсон оновлюється тепер кожну годину. Ви можете оновити його, клікнувши. Три рази на день. Ну, поїхали на ферму. Потестуємо. Так, пройдемося по спаунам. Гівно спаун. Що тут змінилося? Глобально нічого. Все ті ж будиночки, там самі будиночки поміняли. Давайте пройдемося по локам. Швиденько подивимось. Прям детально розберемо. Переробили текстури. Е, самі по собі будинки, як вони виглядають, переробили. Вікна як були закриті, так і залишились. В інсайдах, я думаю, тут теж змінили текстури, так і є. Йдемо далі. Сама по собі локація не змінилася, тільки текстури. Лайв пінг, будь ласка, ставте на колесо миші. Натискаєте, ставите маркер. От вам весь хардкор. Тут у нас повністю перероблена локація з гробами. Тепер є у вас три, навіть чотири варіанти виходу зі цього спавна. Дуже багато варіантів, кудою можна с'їбатися, тактично крутануть.
Давайте пройдемо тою частиною, яку ніхто не бачив. Сюди. Я вимкнув траву Б Т В, тому трави в мене немає. Ось так виглядає лока. Можна зайти сюди. Ну, додали текстур нових, виглядає карта більш живою. І, типу, простору для маневрів додали побільше. Патрони тепер можна докидувати прямо із жопи ось так, перетягуючи їх. Плюс казуальність. Я так розумію, що трейд взагалі ніяким чином не змінився, тільки навколо нього всілякі локи позмінювалися. Підемо full лівом. Тут, коли ти біжиш з цього спавна по ліву, у тебе full open завжди був. Зараз можна пробігти за деревами, замансить, вийти за ось цей бетон. Звідси, в принципі, навіть можна тепер попікатися із чуваками на, на тому боці, тому що позиція, в принципі, рівноцінна, що тут, що там. Так як опена стало менше. Можна пробігти в сейві по повністю весь спаун. Це основна ціль була розробників, я так думаю. Ну, це рух в правильному напрямку. В будь-якому випадку. Тут тепер невеличкий хайграунд є, звідси можна відіграти цей будинок. Коротше, дивіться, в чому прикол. Тепер, е, коли ви приходите сюди, ви знаєте, що тут дуже часто крисять на цьому жовтому будиночку. Зараз ви можете зверху їх два-два зіграти, якщо фул пачкою граєте, два йдуть низом, два верхом, full кавері від е, зелені, від центра. Ви можете звідси розіграти челів, прочекати усе обережно, послухати і не попастися, в принципі, на вудочку цих ублюдків, які тут сидять і крисять з нульової секунди. Ви можете прямо звідси з хайграунда тепер прочекати зі скопом тут все обережно, а плюс, якщо ми візьмемо ще до уваги те, що ми можемо вимкнути траву, бачите, наскільки краща видимість тепер, в принципі. Окрім дерев, немає зайвої зелені, і, типу, видно краще набагато. Навіть без скопа видно. Якщо там буде людина, ти її зможеш побачити. От, це в цьому плюс великий. Тут сам будинок текстури теж поміняли, в принципі, нічого додаткового не змінили. Тут також попереробляли з текстурами. До речі, ще я хотів би показати зліва. Зліва на фермі тепер додали додатковий обхід. Тепер можна пройти full ліво, не заходячи, не підставляючись під конюшню, або якщо ви з тих спавнів біжите, це full право буде. Новий аеродроп валяється. Тут, в принципі, full safe під стіною можна пройти, що в одну і в іншу сторону. Розчекати цих крис буде все ж таки проблематично, як це й було. Є кемп ось такий. Подивимось. Ні, сюди залізти не можна, на жаль. Цим крисам співчуваю максимально.
Значить, тут можна відіграти цю локацію грамотно тепер. Можна зайти в цей ліс, попікатися з другим поверхом тут. В принципі, більше тактичних опцій додалося на всіх, на всіх кінцях карти. О, по мені вже тактичну опцію демонструють спереді. Я відходжу. Закинусь боліком. Не був готовий я до такого мува. Розповідаю. Що з лицем? Не знаю. Ауг поки що виглядає нормально. Демонструє себе в бою, так сказати. Приліг відпочить. Трішки не дійшов до кемпінга. Дефолтний набір, навіть на беті. Шолом голуба за шістнадцять тисяч, який навіть лутать сенсу немає. Патрончики, до речі, в цей ган, я так розумію, заряджаються пістолетні, сорок чотири. Тут, в принципі, на цьому і закінчимо. Хочу звернути увагу також на те, що тепер на всіх локаціях, коли ти заходиш в інсайд, тобі краще видно темні кутки. Ось я стою, просто дивлюсь ось так, і мені, в принципі, все видно. Якщо тут будуть люди, я їх побачу. От. Єдине, це середнє стойло, це воно якось виглядає трошки темніше, ніж все інше, але, в принципі, побачити людей тут можна. Тут все ще темно дуже в цьому куті, якщо ви звідси з аутсайда намагаєтесь пікатися з цим вікном, все ще темно, все ще дуже погано видно. Думаю, в інсайді є люди сто відсотків. Це схоже на бота. Це людина. сто відсотків. Двоє людей. Так, ну ауг виглядає поки що непогано. Що скажете? Ще одне нововведення мені підказує чатік. Ось тепер у нас loot value з'явилася така штука. шістсот шість тисяч, бачите, налутано. Ви можете відразу побачити, скількох ви людей вбили, скільки ви виносите з рейду. Рахується в реальному часі все, що ти злутав. В принципі, це окей. І дивіться, з освітленням реально попрацювали. Тут тепер не так темно. Якщо хтось вас пікає зі сходів, тут дуже часто пікають сходи, зустрічають вас з дірки. От. Е, тепер гарно видно прям, все гарно видно. Тут, звісно, не вистачає в цьому кутку, не вистачає теж освітлення. Тому що буває, ти заходиш, тут прочекав, а тут сидить челікс, і тут дуже темно.
Тут світліше набагато стало, це відразу видно. Тут прям подивіться, як світло. От якщо ви тут стоїте і пікаєтесь, тут прям дуже-дуже світло. Зараз. Знову ж таки, нові текстури, якісь шпалери поклеїли вони тут. Тут теж дуже світло. Ну, прям гарно, мені подобається. Те, що тут видимість зробили нормальною, знову ж таки, тут кут все ще темний занадто. Видимість прям покращили вони. Текстурки виглядають симпатично. Тут теж, бачите, освітлення додали трішечки. Переходимо до найважливішого. Всі ви знаєте, що багато дуже людей крисило платку. Ніхто не хоче виходити на ці платки, тому що крисінг процвітає. Але тепер, якщо я підійду сюди, ви побачите, що тут повністю змінили концепцію цієї локації. Перше і найважливіше. Тепер з контейнерів вам не закинуть гранати прямо на extraction. Це вже плюс, тому що чувак стоїть за контейнером, або два, або три, або full squad, закидають гранати вам по ка де, і ви навіть їх не бачите. Все, що ви можете зробити, це вибігти з платки, але це погана ідея, тому що з іншого боку вже можуть вас приймати інший squad. Ось тут ми бачимо повністю перероблену локу. По-перше, гранати, як я вже сказав, не можна докинути. По-друге, якщо вас будуть пушить, коли ви сидите на платці і намагаєтесь вийти, у вас є простір для маневру, простір для того, щоб попікатися з чуваками. Тут є кавер, а не одна стінка, яка стояла. І якщо ти зайшов на платку і зажався, там тобі жопа. Зараз тут можна відігрувати, хоч якось. Так, ти все ще будеш е, в менш вигідній позиції, ніж вороги, якщо ти тут сидиш, тому що ти зажатий anyway. Але хоча б, хоча б у тебе будуть шанси перестріляти тих, хто тебе пушить. Тут додали розвилку. Тепер не обов'язково вам заходить звідси з центра, або справа, як було. Тепер можна зайти з дороги. Тут є автобус, тут є Б Т Р, ви можете закаверитися за цим всім. Хайграунд, хатка ще, також своєрідний кавер. Можна від неї відіграти. Ось наша свічечка оновлена, вікна закриті, очевидно. Текстури теж перероблені. Карта ширша стала, це сто відсотків. Карта стала більша. Вона ширша. Ось так оновлені виглядають огірки, теплиці. З цієї зелені менше простору тепер для того, щоб закрисити когось. Тут перероблена локація, додали новий сарай. Текстури теж змінили.
Тут ми бачимо теж широч. Якщо ми підемо ось так, то ми зараз прийдемо в церкву. Тут також стало тепер важче кемпити крисам, тому що є простір для того, щоб задоджити їх. Є локація, на якій мож-, можна попвпшитись. Ця локація мені подобається. Вона максимально проста, зрозуміла. Де люди можуть сидіти, зрозуміло. Вікна теж забиті, тут з вікон не постріляєш, тобто тобі потрібно виходить, відкриватися в будь-якому випадку. Ось така лока. Тут, до речі, новий сейф поставили. І мені цікаво, сейф залишили на, на автобусі чи ні? Давайте подивимось. Сейф перенесли на loading. Сейфа на автобусі немає. Діскорд канал чи в мене є? Звісно, є Діскорд канал, у мене є телеграм-канал. В телеграмі є чат, де ви можете зайти, поспілкуватися просто. Знайти собі тіммейтів, поділитися мемасіками, інфою якоюсь, цікавими штучками, скріншотами, що в Діскорді, що в Телеграмі, це все присутньо. Тому обов'язково залітайте, там дуже багато людей. Там в Телеграмі чотириста плюс, в Діскорді під чотириста людей. Я думаю, там кожен зможе знайти собі тіммейтів, друзів. Це зроблено якраз таки для цього, для цих цілей. Тут трішки ро-, локація перероблена, тут е, гвинтокрилич. Але окрім текстур я нововведень ніяких не бачу. На автобусі сейфа немає, цей сейф стоїть в опені, але він знаходиться вже на самій території зони погрузки. І тепер велика перероблена локація з віллою, що вам треба побачити обов'язково. Тут фул текстури, всередину я ще не заходив, текстури повністю перероблені, фасад перероблений, як і в більшості локацій, як і до цього.
Дай, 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 дай.
Ой, як тут світло, подивіться.
Няма, няма.
Вау, тут full cover тепер справа. Два дерева. Це nice, я баскетболіст сам по собі. Мені такі штуки подобаються. Засуджувальна висить інсталяція мертвого оленя. Засуджую, не підтримую. Нові текстури. А, кейса тепер, я так розумію, тут немає. А можливо, він буде стояти тут. Але не в білій зоні.
Ящики, куртка. В принципі, все те ж саме, але з новими текстурами. До речі, най-най-найважливіше це те, що тут відкрили ворота, розширили карту. Тепер у вас є більше простору, знову ж таки, для того, щоб обійти кемперів, зіграти якось по ним, по інфі і так далі. Або просто піти собі на мотель цією дорогою. В принципі, в нормальному кавері. Якщо ви хочете файтитись, ви можете і файтитись, крутонуть сюдою нагору. І додали, я ще бачу ось такі штуки, ви можете місію прямо на ходу якусь прийняти, так? От в мене місія з'явилася. Потрібно вбити, коротше, якихось ботів, нам показують цю локацію, прям де вона знаходиться, і доставити, винести якусь побрякушечку, я так розумію. Таких, такі штуки до місії можна прийняти, розкидані по карті, тобто чисто для фармілки, якщо ви фармите в якійсь білій жовтій зоні, нормально. Ось full перепрацьована, додана нова локація. Я б сказав би, що тут повністю додали нову локацію. Тут не було ніяких будинків, сараїв, нічого. Тут був один будинок, який стояв десь приблизно на оцьому місці, де просто були ящики, які ви могли пролутати. Зараз тут сараї, тачки, ще додатковий будиночок, який можна пролутати. Коротше, ця зона повноцінно лутабельна. Так, ще он мені чатик підказує, е, додали нову механіку, таку як е, ви коли вбиваєте якогось із гравців, на точках по карті є сейфи, до яких ви підходите, і ви можете відправити той гір, який ви зібрали в рейді, собі в стеш. І не втратити його, якщо вас вб'ють. Лайв пінг — це, звісно, імбіще. Уявіть, наскільки це полегшує життя тепер. Ну, коротше, скажу так, якщо ви граєте соло, любите грати соло проти сквадів, все те, що зробили розробники в цьому оновленні, воно по вам дуже сильно вдарить. Friendly Fire все ще немає. Ну, все як ми любимо. Казуал буде дуже задоволений цим оновленням. Коротше, по новим червоним предметам. Що нового? Та й не тільки червоним. Ось дивіться. З нового додана гадюка. Гадюка. Вона собі шоколадку купила. Гадюка. За півтора ляма. Якась хрень, сука. А кейс з гімном Путіна, я так думаю, що це він? Реально. Небезпечні хімікати наклейка. Кейс з гімном Путіна коштує сім лямів. Я не знаю, це зміниться чи ні з релізом, але кейс з гімном Путіна дуже дорогий. Червона чотирьохслото... а, шестислотова параша.
Це шестислотова, гадюка чотирьохслотова, да, я так розумію? Так. А, дивіться, ще є, коротше, така параша якась. Бджолині соти. Е, це двохслотова краснушка. Додали таку штуку. Сергій один. Я не знаю, що це таке, але тупо надихалися болотними розробники, що не дивно. Ну, ціни цих айтемів, я думаю, будуть по двісті тисяч. І золота ручка. Ну, трішки айтемів добавили, так, так, добавили. Там ще гітари є, всяке таке, але воно не важливе. Хочеться підвести підсумки і сказати в цілому мою думку. І що вони роблять? Замість того, щоб нерфити червоні патрони, замість того, щоб зробити ліміти по зонам, наприклад, та ж червона зона має коштувати, на мою думку, вхід на неї має коштувати мінімум сімсот тисяч, на жовту п'ятсот тисяч. Зараз немає вайпів в грі, їх і не планується. В гравців просто по триста мільйонів е, грошей. І при цьому ці гравці одягаються на сто тисяч і йдуть в жовту зону за ес ве те у на червоному патроні. Зробіть нормальні ліміти по зонам. Зробіть так, щоб коли я вбиваю п'ятьох людей, я виніс хоча б з них один мільйон. Зараз я, вбиваючи п'ятьох людей, не можу винести навіть триста тисяч, тому що окрім боліків я не можу з них залутати нічого. Червоні патрони, гранати в грі, які можна прогрівати. Я зустрічав людей, у яких по десять гранат, по п'ятнадцять гранат в сумці, вони просто по ка де тобі кидають їх. Коли ти сидиш навіть розбитий в гамно, в тебе залишилось одне хп, проти тебе чотири людини, вони тебе не хочуть пушить, вони не хочуть стрілятися з тобою, вони не хочуть нічого робити, тому що в них є гранати. Вони кидають по тобі триста гранат і все. От з цими проблемами розробнику потрібно боротися. І з херовою реєстрацією пострілів. В грі вже два сезони. Нічого не відбувається абсолютно. З всього того, що просять гравці, вони не роблять. Вони оновлюють текстури, вони додають казуальщину. Хто просив додавати лайв пінги в гру? Хто просив в минулому сезоні звуки ламати? Звуки були хороші в першому сезоні, навіть в нульовому сезоні були звуки хороші. Їх просили пофіксити патрони або просто прибрати їх з маркета і зробити, щоб можна було знайти їх в рейді. Я кажу про червоні патрони зараз, шостий, сьомий тір. Візуально гра топ, візуально оновлення топ, як воно виглядає, як твої очі радіють від всього того, що вони додали текстурок, хайдаутів і так далі. А геймплей як був а, лайном, так він і залишився. Можете перейти в коментарі і написати right now, що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте з приводу оновлення і майбутнього Arena Breakout Infinite в цілому. Як би там не було, будь ласка, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Побачимось в наступних відосах. Пока.